І ми бачимо чергове намагання на соціальне замовлення великого капіталу, роботодавців, власне, власників внести черговий проект Трудового кодексу, який значно звужує соціальні права найманих працівників. Якщо подивитись уважно цей вже новий черговий проект, то там у працівників тільки обов'язки, і в той же час надає тільки права, фактично без обов'язків, роботодавцям, власникам. Хочу вам зазначити, що попередні трудові кодекси на профільному комітеті з соціальної політики і праці, який я представляю, а я є секретарем цього комітету парламентського, щоразу з ганьбою майже одностайно відхилялись як такі, що суперечать Конституції, і як такі, що значно, значно, підкреслюю, звужують права працівників навіть по відношенню до того трудового законодавства не ідеального, яке зараз є. І от маємо з вами чергове, чергове таке хотілку роботодавців, власників в черговий раз перетворити на кріпаків своїх працівників.